До Хмельницького завітали майже півтори сотні кращих командистів України. Перемоги кувалися нелегко. Це командний чемпіонат. Здесь команди відбираються. Тобто, перший день йде личний відбор, і по результатам личного відбору формуються на наступний день, вже йдуть командні собаки. Хто набрав більше балів, чия команда, чия область, потрапляють в топ 8 команд. Діляться на дві групи і вже йде відбор лучших команди. Протягом кількох місяців наполегливо готувались до чемпіонату України представники команди Хмельницької області. Готувалися на трьох зборах. Два збори були в Дніпропетровській спалінгові От, Після цього ми поїхали на базу, яку посіщаємо кожен рік. Десять днів провели там, там були упорні тренування, ми готувалися направлено к этому чемпіонату. От, і зараз ми здесь будемо пробувати. Вдома і стіни допомагають. Спортивну істину, підтвердили спортсмени області. Натом ніяти тяжали суперників. За грані бувають буває суперники. Ну і чемпіонаті України. Зараз Хеквуандисти думками на майбутніх змаганнях. Найближчий чемпіонат Європи планують провести у Харкові. Хоча визнають, досягти цього буде непросто. цієї ситуація в нашій країні якби планують що нічого не плануємо. Ну а в майбутньому у нас чемпіонат відкритий кубок України. Паркалі будуть проводиться. і там вже будемо показувати достойні результати. Приємно різні країни, около 20 стран должно бути. Змагання у Хмельницькому відбулись на високому рівні за участі кращих спортсменів. Це визнають як болівальники, так і самі спортсмени. На змаганнях участвували около 18 мастерів спорту міжнародного класу, несколько заслужених майстер спорту України, хлопці. учасники Олімпійських ігор, призори і чемпіони світу. Бронзовими призерами чемпіонату стала київська команда срібло у команди Хмельницької області, а переможцями команда з Харкова. Хочу відмітити збірну команду Хмельницької області жінок, перший состав, в якому участвовали Мулько Тетяна, Баранова Олександра, Гаргулька Анна і Кривіцька Віта. Пісоцька Наталія. Афанасьєва Катерина. Не хочу говорити, що ребята не до В першу чергу та вина тренірського штабу і моя мы, що ми вот в этом году зайняли второе командне место, а не первое. Окрім переможців та призерів на змаганнях визначились і спортсмени, які потраплять до складу молодіжної збірної України, серед яких є і наша подільська спортсменка Анна Горгулько.